Ми вітаємо вас, друзі, вітаємо на каналі. Сьогодні знову сімейний коп. Я обдурив їх е- шашликами, жареними шпікачками. Що така замануха, щоб піти покопати. Коротше, пішли ми на те саме місце, де вчора гудзик знайшли. До речі, гудзик, е- гудзик просто суперовий. До речі, друзі, багато інформації прийшло щодо монети, яку я знайшов. Це справді е- срібний дукат. Тільки один з талерів мав право називатись дукатом. Отож вже пішли перші пропозиції. Ціна, ціна просто мене тішить. Просто наскільки я собі навіть не уявляв, друзі, ну неважливо. Отож, перший сигнал і моя жінка, яка є супер, мега, гіга копером, знаходить першу монетку. От вона у нас. Це Аська. Це у нас сімдесят третього року.
Але класно.
Перший сигнальчик і монеточка. Добре, друзі, залишайтесь на каналі. Ставте лайки, не, лайки не мені, а жінці і дітям, бо то вони сьогодні будуть копати. До зв'язку, друзі. Так, друзі. Ще одна монетка вісімдесят першого року. Дві копійочки. Так.
Ото є одна, дві, зараз.
Так. Стан тут буде хороший, тому що тут пісок. Це біля річки. Каже жінка, що наступно має бути три копійки. Подивимось. До зв'язку. Так, друзі, ще от один сигнал. Жінка копає. Ну, тепер копай. А ми знайшли грузило. Це у нас, ну, шістдесят або шістдесятий номер, або шістдесят грам. Ну, от таке грузилко. Знахідочка. До зв'язку. А ну зараз ми. А може і ні, давай ми в прямому ефірі. Що, щось викопаємо. А ну, зараз, провір.
Такий сигнал жесть. Але тут прикольно. Ні.
Ну так. Прикольно, але зараз буде пробка. Провіряй. Бляха-муха, ну. Подивись, ямці дай. Вже викопали. А ну давай ти шукай. Забери. Пробка буде. Пробка в прямому ефірі.
Ну давай мені той рукавиці.
Блін. Ха, ще одну грузило, пацани. Дивіться.
Але такої вже форми ром.
Вже іншої, та.
А звідки ти знаєш, що то грузило?
Бо я знаю, бо я на рибу ходив.
Так?
Ну а що ж, правда нічого не ловив.
А то А то
Купував снасті і топив. От ще, ще один такий самий рибак, як я. Добре, друзі, до зв'язку.
Камради, знайшов десять копійок хоячки, ну це не знімав, ніколи не знімаю. І тільки що випала от така планочка від медалі. От така планочка від медалі. Самої медалі немає. Ну ще обдзвонив так довкола, ну нічого нема. Попробую ще так збільшити радіус пошуків. Може хто знає від чого то? Добре, друзі. До зв'язку. Так, друзі. Було знайдене колечко жіноче, мідне. Ну, звичайно, стареньке, але от воно або розломане, або на ньому щось зверху було. Або зверху було таке, типу,
Скоріше всього було щось.
було, бо так, бо так було то сердечко вчора.
Чи? Угу.
Добре, друзі, до зв'язку. Мама. Мама грається з дітьми. Ото. Ото дійсно, як кажуть, два чоботи пара. А ми такі парувані, як горнятка мальовані. То про нас. О, копає. Опа, копає. Копає, кохана. А, блатне життя нелегке. Думаєш, срібні дукати з неба падають. Давай, п'ятдесят пробок викопай. О. Знайдена камрадом монетка. Дві копійки радянські. Так. Так. На світ. Ну, не фокусує, коротше. сімдесят перший. Так. сімдесят перший. Ну. Щось фокусує, щось не фокусує, коротше, що хоче, то робить. Камера чисто на мене схожа. До зв'язку, друзі. Так, друзі, я, я переганяв машину. І за той час моя жінка знайшла свою першу австромадярську монетку. Вон кричить здалека. Ти ж який?
тисяча вісімсот дев'яносто сьомий.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Друзі, я, я просто благаю вас. Поставте їй лайки і підпишіться на цей канал, тому що народився новий геніальний просто копер, який перевершить мене і всіх нас. <laughs>
Дивись, Сашко, який класний став.
Ну так тут. Ну так, друзі, от, от вони. Двієчка гарна, гарна патника. Так, це два гелери. Це два гелери, друзі. Привітаємо молодого камрада Своїми лайками. Добре, друзі?
До зв'язку.
Чергова монетка, друзі, у мого камрада. Все.
О, то, то, то варто такого камарада брати, що ж монети.
Варто, варто такого камрада з собою брати. Я тільки копаю. П'ятачок сімдесят сьомого року, стан чудовий. І настрій також. Добре, друзі? Залишайтесь на каналі, не бігайте. Все тут. Так, друзі, випав релігійний медальйончик, але, але час його не пожалів. Написано чудотворний образ на... Це російські, це російські, російські війська, напевно, забули. Ну, забули, загубили. Дуже шкода, дуже шкода, я дуже люблю. Дуже, дуже люблю медальйони релігійні, ну, взагалі, всі знахідки люблю, але ці релігійні особливо. Ну, шкода, друзі. До зв'язку. Так, пора, пора піджарити якийсь кусочок свининки. От, а мій, мої діти тут, біля татка. Бо, бо мама риє. Мама, пацани, риє, капець, де вона є? Вон там десь. Зараз попробуємо притягнути. Крича, кричала мені, вон вона риє. <laughs> Коротше, кричала мені тільки що, що двадцять копійок шістдесят першого або сімдесят першого року знайшла. Йду зазніму. Так, от вона монеточка, шістдесят перший рік, поширений рік, але стан просто чудовий. Стан просто чудовий. Ну, таке, монеточка. Монетосик!
Ого, то сонце замало дні.
Замало дня, каже. Каже, то дня замало. Діти будуть наші голодні. <laughs>
Ні, зараз будуть шпікачки їсти.
Так. <clears throat> Ямки треба закопувати.
Ага, пробачте, камрад.
От так. Бо як там хтось писав, що хто не закопує ямки, того закопую. От так то. Вчись копати правильно. До зв'язку, друзі. Так, друзі, в хаті появився конкурент. Е, до речі, друзі, хто мене дивиться, е, добре, що я нагадав. Може хтось, підскажіть, може хтось, може хтось має Аску або сто п'ятдесяту беушну, е, яку готовий вступити за невеликі гроші. Або Аску двісті п'ятдесяту без, без котушки, бо я маю штатну катушку. Я вон, вона вже мені не дасть жити. Вона вже постійно, вона постійно просить, щоб я купив, але в принципі я не, не, ну, не маю таких е, коштів, щоб купити ще одну новеньку там чи беушну. Коротше, хочу на цьому зекономити. І думаю, що це бажання класне. Але що я йду до неї знову, знову знайшла вона.
Рамочник тридцять шостий рік, бать.
Тихо, рамочник тридцять шостий рік, пацани.
Все. Ні, тільки не кажи, що ти це кольцо знайшла. Ти зараз загубиш. І хтось знайде через п'ятдесят років. Сховай кольцо нормально.
Ой, я загубила. Та мені дуже сифон. Я на цю руку натягну, може.
Рамочник. Бляха, теж хороший станчик.
Та класний стан, просто його пропуцувати, воно взагалі таке, ну тако пальцем.
<coughs> Ой. Ну добре. Ого, та нарила вже. Добре, друзі. Залишайтесь на каналі, вона накопає. До речі, ми вже металу нарили. Соляру відбили сто відсотків. Знайшли кардан, знайшли якусь металеву пластину, одну, другу. Ну так кілограмів, кілограмів під двадцять ми вже нарили. А так як ми від хати від'їхали недалеченько, так що ми соляру відбили. Ще, можливо, і ті шпікачки до зв'язку. Так, кричить мені, що знайшла пятачок вісімдесят якого?
Четвер.
вісімдесят два, вісімдесят четвертого року. От.
Диви, який стан, але тут стан красивий папір.
вісімдесят четвертий рік. Монеточка. Тарі, добре. А, це, і, і заявляє, що вона вже заслужила якусь... Яку? Ану, ану скажіть, озвучте, будь ласка, яку ви за один день.
Та звісно, що якийсь срібнячок, золото якесь.
Оу! Так бігом, а то, а то, а то не заскоро тобі срібнячок, золото. Правильно, амбі...
Та я нині накопала вже.
амбіційні, амбіційні люди досягають успіху. Правильно, до вечора маєш мені срібне колечко предоставити.
Та вже зараз вечір.
І я купляю тобі аську.
Так, день народження у мене наближається. двадцять третього березня у мене день народження наближається.
Кажи, а ну кажи.
Чоловік подарує мені золотого шукач.
Я кажу, я кажу, я кажу, подаруйте, кажи, подаруйте мені аську. А чоловік, ну, мене дуже скромно. Я зато на ній женився. Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, був, був загублений кимось такий медальйончик з гороскопом. Дєва. Ми думали срібло, не срібло, посрібнення. Ну, добре. І зараз буде ще щось, а зараз буде срібло. До зв'язку. От бачите, вороги, вороги тяжкі палять трави. Я би, я би зрозумів, якщо то палили ті, що завтра прийдуть сюди копати, ну, куди не йшло. А то палять просто придурки. Всякі жабки, всякі миші, то все гине. Ящерки. Ну, а, а мій камарад продовжує нас тішити монетами. Це щось, це щось е, це, з алюмінієвих монет. Ну, воно з нами, напевно, попрощалось. Ну, попробуємо мити вдома. До зв'язку.
Так, друзі, все, як, як, як і першого разу з жінкою, так і тепер. Застала нас ніч, діти вже майже сплять в машині. Е, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал. Я думаю, що я вже знайшов хорошого напарника по копу. Все, жінці треба на день народження двадцять третього березня купити, купити якусь шукачку. Підкажіть мені, де можна купити без катушки. В ідеалі без катушки, щоб не, не платити лишнього. А ні, то Аську сто п'ятдесят, то може беушну хтось має. Був би вельми вдячний, друзі. Добре товариство, хай вам щастить, мирного вам неба. Хай наших ворогів шлях трафить. До зв'язку, друзі. Ось ще таку железяку загружу. То ми їх по дорозі. Що там, видно, ні? Якийсь кардана кусок. Добре, друзі, хай щастить вам.